Так, добрий день. А що з оподаткуванням прибутку від продажу криптовалюти?
Ой, ні, це я не знаю, ми туди навіть і не.
В нас ще не.
Я думаю, що це буде загальна система оподаткування, тому що воно під спрощену систему точно не попадає. От, а так суто як бухгалтер, як експерт в цій, ну, взагалі в бухгалтерській податковій сфері, то, що я би сказала, що це загальна система оподаткування і як звичайні доходи фізосіб на сьогодні оподатковуються. 18% податку з доходів фізосіб і 5% військового збору. Але теж то ще треба дивитися, тому що там же ж і кведи, ну, воно все у нас, податковий кодекс, мабуть, прописується, що, ну, такі подібні факти, як криптовалюта і тому подібне, воно не встигає підтягуватися, тому що у нас наші люди знаходять на чому заробляти, що податковий кодекс не встигає прописуватися.
А,
От, тому моя думка така, а як там що ти додаш теж?
Наскільки я пам'ятаю, в нас ще наче навіть не повністю легалізована криптовалюта для того, щоб отак от її продавати.
Угу. Ну. В податковому кодексі точно такого немає, але я думаю, що там, наприклад, якісь, як в грошах в гривні чи в іншій валюті, євро, там, долари, приходять якісь гроші, може, я не знаю, як там може, із діяльності тої криптовалютної, то там уже це ж саме так буде оподатковуватися.
Та, тобто
Так? Поки що, я так думаю, що ніхто толком теж не знає, що то воно там таке. Ну, особисто мені щось не цікаво, може я динозавр, чи з породи тих динозаврових, не знаю. От, але щось мені тема криптовалюти не цікава. Тому я туди і не занурювалася. Може, якщо поцікавитися більше, є навіть такі бухгалтери, які щось там в своїх блогах теж про криптовалюту розказують. Тому, може, таких бухгалтерів можна і запитати.
ми поки що про реальну економіку.
Угу. Ми про щось таке. Ми більш земні, мабуть, в цьому плані приземлені.
Угу.
Тому ми по сільському господарству, по будівництву, по б'юті-сфері, імпорт обладнання, імпорт різних матеріалів. Щось ми більш таке. Ми прості люди <laughs> із села, <laughs> українці, да, як там вже?
<laughs> Українці, да.
Що там з криптовалютою, не знаємо. Не знаємо. Ось трошки поживемо, побачимо, дізнаємося, думаю.
Але взагалі-то я думаю, що ж там, ну, одна людина не займається ж криптовалютою, є ж там же ж ціла сфера, клуби, я би так сказала, криптовалютчиків, то я так думаю, що, ну, вже можна там попитати в цих своїх кругах, так би мовити, хто як, що як, хто що оподатковує, хто платить які податки, хто що декларує.
А хто що не декларує, і хто чого не платить, та?
<laughs> Ну, то, ну, ну, ну. Так.
Тобто.
Ну, це я так трошки із сарказмом, тому що, скоріше всього, ніхто нічого.
Мгм.
Дякую, дякую за вподобайки. От.
Як в тому анекдоті, там можу копати, а можу не копати.
Угу. О, тому мені цікаво, тому що мені самій би було би цікаво, якби так хтось розказав. Тому що я в соцмережі зустрічаю часто, що навчу заробляти гроші, навчу там мільйони заробляти і там всякі там розмови про криптовалюту. От. То так, якби я була податковим інспектором, да, чи якби було завдання поповнити казну державну, то так пройтися по таких, загуглити там, чи в будь-якій соцмережі набрати криптовалюта і там туди йти, де учать, як заробляти на криптовалюті.